Масована атака дронів по містам Російської Федерації напередодні відбулася. Буквально вчора пабліки просто кишили цими відео. Сочі, влучання в нафтобазу, Воронеж також вибухи. Там що могло бути пошкоджено? Яку маєте інформацію, пане Олексію?
Ну, там Адлер, ну, це, там структура, там, ой, ну, <laughs> бункер Путіна, <laughs> його дача чергова. Що саме може бути?
Шукаємо Угу.
Шукаю. Ну, знаєте, Путіна е, непогано було би знищити, він є законною ціллю. Е, ну, законною ціллю під час агресії є е, військово-пром-, е, на території агресора є всі військово-промислові об'єкти, військові цілі і, звісно, військове командування, все військове командування, починаючи від командира відділення, закінчуючи верховного головнокомандуючим. Це згідно, між, ну, щонайменше статті, ну, давайте так, посилаючи на статті, Статуту Організації Об'єднаних Націй, по міжнародним законам це є законна ціль. Путін є законною ціллю на сьогодні для нас, як е, верховний головнокомандувач країни-агресора. Тому що там, що там безпосередньо було, ну, багато, дуже багато було <laughs> різної інформації. Я зараз проаналізувати, ну, було, ну, давайте, було знищено портові, ну, не порти, а інфраструктура, яка обслуговувала порти. Було знищено логістичні шляхи, залізниці були і розподільчі станції. Було, ну, відповідно, це склади, відповідно, це нафтопереробні склади з паливно-мастильним. Ну, тут, ну, потужне, що було знищено? Ну, атака, <laughs> дуже потужна була атака з нашої, з нашої сторони, що саме знищено, ну, багато чого тут просто, ну, відкриваємо е, новини, кому не ліньки, і подивимось, там є повний перелік. Ну, не повний, бо е, коли, ну, давайте так, коли наша інформація офіційно виходить про те, що було враження, і, і на Росії, вона виходить з затримкою на один, два, може навіть три дні. Не тому, що хтось щось хоче приховати, а тому, що треба десять разів перевірити. Ми не маємо права поводити себе як росіяни, брехати. Ми відпові-, маємо відповідати, наша офіційна інформація має відповідати на сто відсотків дійсно тому, що відбулося насправді. Тому інколи не треба знов-таки ображатися, що інформація може приходити з, з певним запізненням, бо вона має обробитися, ну, багатократно перевіритись, і е, ті, хто видають цю інформацію, я не маю, я маю на увазі не таких, от як, ну, наприклад, я там, <laughs> там, який там коментує. Це не, не офіційне джерела, це просто думки там, аналітика чи експерти, ну, мене і інших людей, які їх це оцінюють. Ми можемо помилитися, ми можемо зробити хибне припущення. Ну, це, це нормальна е, ситуація, для цього треба, мені здається, відноситись з розумінням. Але коли йде інформація від Генерального штабу, коли йде інформація від офіційного представника, представника, ну, скажімо, Офісу президента, чи е, Головного управління розвідки, чи Служби безпеки України, чи інших якихось е, офіційних структур, вони не мають права помилитися. Тому вони трошечки пізніше, ніж будь-які блогери чи комен-, чи спікери розповідають, бо вони перевіряють багатократно. А ми можемо раніше.